Доброго дня усім! Мене звати Катерина, я є ріелтором у штатах Північної, Південної Кароліни. І сьогодні я хочу вам розказати про процес оренди нерухомості. Зазвичай я допомагаю у пошуку і придбанні або продажу нерухомості. <clears throat> Це те, чим займаються ріелтори <clears throat> у Північній Кароліні. Дуже невелика кількість займається орендою, і зазвичай вони є представниками компанії менеджменту нерухомості. Але так сталося, що я за останні 9-12 місяців дізналася більше про процес оренди і хочу з цим поділитися з вами, щоб вам було легше, особливо для новоприбулих українців, щоб вам було легше у пошуці і оренди. Так? Так само в мене це відео, щоб може комусь просто легше дивитися, ніж читати, так? Тому що інформація є, вона і на сайті Charlotte for Ukraine, і в групі Facebook Ukrainians in Charlotte я розміщувала. Якщо хтось не може знайти, ви можете до мене звернутися, написавши мені повідомлення текстове на мій номер телефону або в Facebook залишити повідомлення, я вам можу відправити посилання на цей Word документ або документ вам відправити, так? Тому що я це все виклала так само в текстовому варіанті. Я буду намагатися не відходити <laughs> від теми, тому що я люблю це робити, щоб ну, не займати вашого часу. Так? Значить, де шукаємо нерухомість? Ну, зрозуміло, що найкраще шукати нерухомість, особливо для новоприбулих, серед знайомих або друзів, так, або робити оголошення в Facebook групах про те, що ну, ми такі-то, такі-то сім'я, або окремо одна людина, шукаємо нерухомість в таких-то, таких-то районах, бажано вказати, на яку суму розраховуєте, чи є серед нас орендодавці. Так? І з ними вже в прямому порядку домовлятися про умови оренди. Чому раджу шукати спочатку серед власників, серед українців або знайомих українців, так, це серед ваших знайомих, тому що вони попросять менше документів, менше підтверджень, Можливо, навіть менше оренди з вас попросять, і це найлегший варіант. Так? Зрозуміло, що вам для того, щоб далі оформлювати свої документи, відправляти дітей в школу, тобто там, отримувати driving license, так, водійське посвідчення, вам все рівно необхідно укласти договір оренди, щоб ви могли підтвердити для усіх установ, куди ви будете звертатися, ваше місце проживання. От. Але це можна укласти просто письмовий договір між сторонами, вказавши, ну, там, ваше ім'я, ім'я. Ну, це можна знайти так на онлайн, в інтернеті варіанти договорів оренди. А якщо ви шукаєте оренду в інтернеті, так, серед усього різноманіття, яке є зараз на ринку, то найкращий варіант — це шукати на пошукових сайтах Zillow, так, www.zillow.com або apartments.com. Хочу сказати, що вони всі підтягують з багатьох джерел інформації, тобто ви і на тому, і на тому сайті знайдете, ну, маєте знайти ту саму інформацію, так? Тобто він там Zillow не краще, Apartments не краще, є інші сайти, Trulia, багато-багато різних сайтів, а вони все рівно підтягують інформацію з багатьох джерел. Ту інформацію, яку я бачу як ріелтор, вона набагато менша, ніж та, яка видається на Zillow, тому що я свою інформацію, яку я бачу, я бачу тільки інформацію, яку ну, будинки або квартири, яку виставляють в оренду ріелтори. Так? А Zillow, наприклад, підтягує інформацію із моєї системи, і також з багатьох систем комплексів апартаментних, які є у Шарлотті. Так? І так само management company – це коли є власник нерухомості, який хоче здавати в оренду, і він не укладає договір з ріелтором, який виставляє на market, а він укладає договір з компанією менеджменту, яка допомагає йому здавати в оренду. І у цих компаній, я про це пізніше розкажу, в них є свої окремі сайти, свої окремі, ну, своя політика, як вони здають, як вони перевіряють. Тобто, але починати треба з сайту Zillow. Так? На цьому сайті можна подивитися рейтинги шкіл, пішохідну доступність до магазинів, можна зайти окремо на Google Maps, подивитися так, Satellite, тобто ви можете поміняти на Google Maps налаштування, щоб воно вам показало карту місцевості, де ви будете бачити, там, чи там пішохід, чи там можна пройтись пішки, чи там багато зелені, чи ні. Тобто, наче як спутника, так, супутника дивитися на.
Коли ви знаходите на сайті Zillow інформацію, яка вам, ну, по місцю розположення, по вартості, по тим критеріям, які вам підходять, так, перед тим, як телефонувати, подавати аплікацію, так, найкраще зателефонувати, спочатку спитати, чи ще це, ну, актуальна інформація, чи ще вони здають в оренду, чи які там документи потрібні, особлива увага, ну, залежить від вашої ситуації, так, чи є у вас Social Security Number вже, чи ще немає. Якщо у вас його немає, чи вони приймають. Я ще не чула ні разу, один раз, тільки один раз я чула, що без Social Security не приймають, а це коли власник здавав через Management Company. Якщо ми говоримо про комплекси апартаментів, то я ще ні від одного комплексу не чула, що без Social Security вони не здають в оренду. Вони здають, просто тоді є різниця в депозиті. Якщо це людина з кредитною історією, то тоді депозит в районі 250 доларів на місяць, 300, така сума. Якщо людина без кредитної історії, то тоді депозит – це та сума, яку ви на початку заплатите додатково, так, до першого місяця, і яка вам повернеться в кінці вашого договору оренди, якщо там не буде ніяких пошкоджень ну, в приміщенні, так, це депозит. Ця сума вже, якщо у вас немає кредитної історії, буде становити один місяць приблизно. Ну, і зазвичай, знов таки, я не чула, що це більше, не чула, що це менше, але, ну, може варіюватися, так, тому що в кожного комплексу, в кожного власника свої правила, немає. В Норт Каролайні ну, немає такого стандартного договору оренди, так, є там приблизні, але знову ж таки немає якогось правила, що от ви маєте ним користуватися чи ні. І те, що обов'язкове, воно зазвичай, ну, не йде там на ну, не робить кращим життя орендонаймача. Так? Тобто в Норт Каролайні власник може підняти орендну плату, наскільки йому заманеться, ну, якщо ви, тобто ви уклали договір на якусь суму, але коли цей договір закінчується, то наступний рік немає обмежень, <coughs> перепрошую, для власника, на яку суму він може підняти вам договір оренди. Він не може вам серед року, якщо у вас на рік кредитний договір, серед року не може вам підняти договір оренди, але ну, він може підняти після, так, як договір закінчиться. Значить, краще всього зателефонувати, так, або якщо це комплекс, взагалі краще приїхати, подивитися.
Після того, як зателефонували, вам скажуть, що все окей, що у вашій ситуації ви можете подавати документи. Так? Тому що для того, щоб кандидатуру вашу розглянули, треба подати аплікацію. Треба заповнити це онлайн в 99,9% випадків, якщо ви це робите не через знайомих, так, ви онлайн заповнюєте аплікацію, де ви вказуєте ваші дані, ваші документи, ваші social security, якщо вони у вас є, даєте докази вашої фінансової спроможності, так, і платите, і відправляєте цю аплікацію, і цю аплікацію розглядають ваші майбутні орендодавці. І за цей розгляд вони беруть гроші. І це все дуже залежить, знову ж таки, від комплексу. Зазвичай беруть якусь сталу суму з кожного дорослого, це з кожної людини, якій 18 років плюс, так, і це так в середньому $70 з дорослого. Плюс ще є комплекси, які на додачу ще просять, і ці гроші не повертаються, ті, про які я тільки що говорила, ці application fee з кожного дорослого. Так само ще йде додатково administration fee, це додаткові кошти, які це як разовий платіж ви сплачуєте. Буває, що їх немає. Це знову таки дуже залежить. І, знову, як, наприклад, якщо ви вибираєте серед декількох комплексів, то краще вам знати, скільки вам буде коштувати подача тільки аплікацій, які з цих грошей повертаються, які не повертаються. Зазвичай ці application fee і administration fee, вони не повертаються в незалежності, чи вам погодили, чи не погодили. Терміни оренди, так, це наступний пункт, скажімо. Оренда зазвичай це 12 місяців. Можливо, укласти договір оренди на 8, 9 місяців, на 14 місяців. Коли ви приходите, особливо коли це комплекс, якщо ви приходите в комплекс, у них там багато дуже квартир, так, ви в них можете запитати, скільки коштує місяць оренди, якщо договір на 12 місяців, це стандарт, а чи не буде дешевше, якщо ми, наприклад, заключимо договір на 8 місяців, чи на 9, чи на 14. І вони можуть подивитися, і вони вам скажуть, яка найвигідніша сума, і ви будете обирати, чи вам підходить ця кількість місяців, чи ні. Менше ніж 6 місяців зазвичай немає договору оренди. Є дуже невелика кількість комплексів, які укладають договір на 3 місяці. Менше це взагалі ні, це зазвичай вже треба користуватися Airbnb або готелем. І якщо ви хочете договір оренди оформити на 9, на 3, на 6 місяців, то якщо ви берете між 6 і 12, то зазвичай 6 буде помісячно набагато дорожче, ніж 12. Тобто, ну, це теж треба враховувати і рахувати, так?
Розірвати договір оренди – це так само окреме питання. Зазвичай в договорах прописується його термін. Тобто буквально там в першому, другому пункті вказується про те, що цей договір укладається строком на 12, наприклад, місяців з такого-то числа по таке-то число. Це означає, що підписуючи цей договір, ви зобов'язуєтесь, так, що ви будете орендувати це приміщення на 12 місяців. А далі треба дивитися, чи є пункти в цьому договорі, ну, пункт, який називається termination, так, де розписуються умови, за яких ви можете цей договір розірвати достроково. І не завжди, не у всіх договорах оренди цей пункт є. І треба запитувати, чи ви можете внести цей пункт, чи це стандартний договір, який орендодавець не захоче змінювати. Так? І тоді просто перед підписанням договору ви маєте розуміти, чи ви маєте право його розірвати, і яка процедура розірвання. Так, наприклад, якщо ви уклали 12 місяців, прожили 6, захотіли переїхати, чи у вас змінилася ситуація, чи, можливо, ну, захотіли вернутися туди, звідки ви приїхали, і вам треба розірвати договір, а такого пункту там немає. Тоді вам треба домовлятися з орендонаймачем про те, що ви хочете розірвати договір, і він має погодитись на це. Він може попросити вас заплатити штраф за те, що ви розриваєте його достроково. Тобто ви це маєте знати і прочитати це, то чи є ця можливість, чи немає. Якщо це прописано termination, то там зазвичай вказується, що ви маєте повідомити за стільки-то місяців, і там вказується, який ви штраф платите. Тому, ну, ви маєте розуміти, що договір треба читати і знати, на яких умовах ви його підписуєте, чи можете ви його розірвати тоді, коли вам треба. Якщо треба. На які сервіси треба звернути увагу? Тому що в залежності від комплексу, в залежності від орендонаймодавця, ви можете сплачувати за комунальні послуги, можете не сплачувати. Про що ми говоримо? Ми говоримо про електроенергію, так? Ми говоримо про водопостачання, ми говоримо про газ, про інтернет, про вивіз сміття, також про pest control, це коли труять комах. Так? Це такі найрозповсюдженіші сервіси і послуги комунальні, які надаються. І ну, треба одразу питати, що з них входить в вартість оренди, що не входить. Зазвичай електроенергія в 99% сплачується орендонаймачем, тобто вами. Так? Вода в залежності від, Газ, якщо є, якщо немає, то вже буває, що ви сплачуєте, буває, що сплачує власник, і це вже входить в договір оренди. Так? Тобто, навіть якщо, наприклад, ви можете на Zillow побачити два комплекси, які стоять через дорогу один від одного, і в одного буде на $100 там в місяць нижча оренда, але якщо спитати в одного і в іншого, що входить в цю оренду, то виявиться, наприклад, що в одному електроенергія і вода входить в вартість, а в іншому не входить. Так? І, ну, я вас, на жаль, не зможу зараз зорієнтувати, скільки коштують, ну, комунальні послуги, тому що це дуже все залежить від того, ну, наскільки, як опалюється, як обігрівається приміщення, яка площа в тому приміщенні, так? Яка температура комфортна для вас, скільки ви води ви споживаєте, чи це газова плита там стоїть, чи електро. Тобто це дуже-дуже все варіюється. Ну, як варіант, можна запитати знову ж таки, в тому комплексі, де ви у менеджерів, які здають, скільки приблизно коштує, так, комунальні послуги, і, можливо, вони вас зможуть зорієнтувати. Але просто, щоб ви знали і запитували про те, що входить в вартість оренди. Інколи вартість оренди ще входить rental insurance, та це страховка. В усіх випадках ви, як орендонаймач, маєте мати rental insurance, яка покриє ваші витрати у випадку якоїсь непередбачуваної ситуації. Так, якщо там затопило, згоріло, ну, щось таке дуже-дуже серйозне і те, що коштує великі гроші, так, і усі орендодавці вимагають, щоб орендонаймач мав цю insurance. Вона коштує приблизно 100-120 доларів на рік. І інколи вона входить у вартість оренди, а інколи не входить. Я один раз тільки чула, що ця insurance входить в вартість оренди, так, тобто це додаткові, ну, скажімо, 10 доларів в місяць. Так? А багато комплексів просто вони в договорі вже оренди прописують, що ви маєте протягом 5 днів з дати заїзду оформити її, або навіть вже перед заїздом надати орендодавцю цей підтвердження того, що ви цей договір, ну, цю страховку маєте, так? Це основне, про що зараз буду вам говорити, я його просто залишила не на перший пункт, так, це документи про підтвердження вашої платоспроможності. Америка – це країна капіталістична, тут за все потрібно платити. Так? Є громадські організації, є фонди, які там допомагають з їжею, можливо, там, з одежею, з меблями можна їх знайти. Але що стосується оренди, то тут ну, або ви живете в своїх знайомих і родичів, або потрібно орендувати, платити ринкову ціну і підтверджувати, що ви можете цю ринкову ціну заплатити. Тому що власники цього житла хочуть мати гарантію, що ви зможете оплачувати, вас не треба буде потім виселяти, тому що ви не можете заплатити. Так? І до цього дуже, дуже серйозно відносяться. Я би сказала навіть, що в Норт-Каролайні навіть легше зняти в оренду і підтвердити платоспроможність, ніж в інших штатах, наприклад, там в Массачусетсі. Ми жили в Массачусетсі, там було набагато важче знайти оренду на початках, ну і взагалі маючи роботу, все одно треба, там вони більше вимагають підтверджень. Але повертаючись до Північної Кароліни, значить, більшість комплексів просять, ну і орендонаймачів, так, просять останні два чеки або лист від роботи, де написано, що там така-то, така-то особа отримує таку-то, таку-то заробітну плату. Основна вимога, щоб ваша заробітна плата, яку ви отримуєте в місяць, була в 3 або більше разів більша, ніж ваша орендна плата. Якщо це сім'я з двох людей, з двох дорослих і дітей, то рахуються доходи усіх дорослих людей, так? І вони мають бути в 3 рази більше, ніж оренда. А якщо у вас немає офіційної роботи, якщо ви працюєте за кеш наразі, тому що шукаєте документів, ви можете показати ваші два останні банківські statement и. Не в всіх комплексах. Є комплекси, які приймають тільки чеки або job offer на додачу до кредитної історії. Є комплекси, які приймають ваші банківські statement и. Так? За останні 2 місяці вони дивляться надходження на вашу карточку, скільки у вас грошей надійшло, і ця сума має бути більшою в 3 рази, ніж орендна плата. Також, якщо у вас немає цих документів, якщо у вас немає надходжень на карточку, то ви маєте показати, що у вас там є гроші. Ну, як варіант, якщо ви привезли гроші з України, так? Але якщо у вас немає щомісячних надходжень, і ви показуєте просто наявність грошей на карточці, то на рахунку на вашому, то тоді комплекси просять, щоб сума наявна на вашому рахунку на день подачі аплікації, щоб вона покривала весь договір оренди. Тобто ми говоримо про дуже великі суми. Так? Якщо ми в середньому говоримо, що оренда 1500-2000 доларів, так? І ми говоримо про 12 місяців, ну, то це Скільки я вже швидко буду рахувати, це 24 тисячі доларів в середньому. Там 20-24 тисячі доларів у вас має бути на рахунку, показати, щоб вам підтвердили 24, 28, 24, бачите, все, математика в мене, мені треба це написати, побачити. Але, ну, тобто, до того, що ця сума має бути велика, в цьому варіанті ви можете от якраз зменшити кількість місяців, але не до 6, тому що якщо ви зменшите до 6 місяців, а помісячно це буде дорожче, то вам все рівно треба буде показувати більше суми, це може бути невигідно. Ще один з варіантів, якщо у вас немає попередніх, так, якщо у вас немає офіційного доходу, якщо у вас немає грошей на рахунку, тоді ви можете скористатися такою можливістю, як показати поручителя. Не скрізь, так? Не скрізь, не всі комплекси, не всі власники, не всі management company дозволяють мати поручителя. Є випадки, коли власник хоче, щоб людина, яка проживала в їхньому в цьому приміщенні, так, в їхній нерухомості, щоб вона відповідала критеріям, в тому числі критеріям заробітку. Але є комплекси і є management company, я додам, якщо зможу, перелік їх вниз під цим відео і в надрукованій версії, так, в текстовій версії вони є. Є менеджмент компанії, які так само в своєму процесі вони дозволяють мати поручителя. Поручителем може виступати особа, яка проживає на території Америки, так, в якої є credit score, і яка може показати офіційний свій дохід. Єдине, що в більшості випадків, якщо виступає є поручитель, то тоді доходи цього поручителя мають бути в 4 рази більші, ніж договір оренди. Тобто, якщо ми говоримо, що ви самі орендуєте, то тоді ваш заробіток має бути в 3 рази більший. Якщо ми говоримо про поручителя, то, зрозуміло, враховується, що він теж десь має жити, за що має платити і так далі. Тому має бути в 4 рази більше його дохід помісячний, ніж договір оренди. Так? Тобто, якщо ми говоримо за 1500 доларів в місяць договір оренди, це має бути 6 тисяч доларів в місяць людина отримувати ваш поручитель, тоді вона зможе надати свої документи додатково. Тобто, коли ви будете подавати заявку, якщо це, наприклад, двоє дорослих, двоє дітей і є ще поручитель, то це буде 3 аплікації, так, на трьох дорослих. Ви за це маєте заплатити, коли ви подаєте аплікацію, тоді вони перевіряють всі документи і ваші, в тому числі вашого поручителя, перед тим, як вони дають вам дозвіл на те, що вони погоджуються вас брати в якості орендонаймача. І якщо ситуація в тому, що вам потрібен поручитель, тоді треба знову ж таки запитувати перед подачею цієї аплікації, чи вони приймають поручителя, щоб не вийшло, так не сталося, що ви заплатите, подасте аплікацію на трьох дорослих, заплатите, скільки, якщо ми говоримо по 75 доларів, це вже 75, 75, 150, плюс, ну, коротше, це більше, ніж 200 доларів, якщо там ще якісь fee ви заплатите, і воно просто піде в нікуди, вам відмовлять, можливо, навіть без пояснень, і ви не зрозумієте, чому вам відмовили. Тому це треба уточнювати, так? Якщо у вас є поручитель, якщо ви не будете сплачувати договір оренди, ну, щось станеться, тоді ваш поручитель, його кредитний рейтинг буде падати, з нього попросять заплатити, так, за цей договір. Тобто зрозуміло, що ну, ця людина має вам довіряти, довіряти вам, довіряти вашій спроможності заробляти гроші в Америці, тому що на нього це або на неї це буде впливати. Ось я тут трошки вже розказувала про компанії з management company, так? Зазвичай вони здають в оренду будинки. Так? Тобто, якщо ви, вам окей, якщо ви шукаєте квартири, апартаменти, то тоді ну, найкращий варіант — це шукати ось комплекси на Zillow. Якщо ви шукаєте будинок, то знову ж таки ви на Zillow будете шукати, але це вже тоді в більшості випадків ви будете потрапляти на management company, коли або компанія володіє великою кількістю будинків, або є окремі власники, які, користуючись їхніми послугами, здають в оренду нерухомість. Так? І на сайтах цих компаній можна знайти критерії для майбутніх резидентів, де вони розписують процедуру і які вимоги виставляють. І ну, часто вони вказують, чи вони приймають поручителів, чи ні. Якщо вони не вказують, тоді треба з ними зв'язуватися, запитувати, пояснювати ситуацію і питати, чи вони приймають поручителів, і яка тоді процедура подачі аплікації, які документи потрібні. Ну, тобто, знову ж таки, запитувати, пояснюючи, що ну, ви маєте розуміти, чи є вам сенс подавати аплікацію на цю нерухомість, чи вам її погодять, чи не погодять. Так? Ну, я так зараз ще проговорю, якщо я не зможу додати, так, відео. Значить, це назви компаній менеджмент, де на їхніх, це є, в кожного є свій сайт, на цьому сайті можна шукати нерухомість, яку конкретно ця компанія здає в оренду. Це Invitation Homes, це Park Avenue Properties, це American Homes for Rent, це Home River, Rent Progress і Street Lane Homes. Це компанії, які здають в оренду будинки. Житлові комплекси, ну, з якими я, скажімо, співпрацювала що в тому плані, що є знайомі, які там живуть або жили з З українцями ми їздили, дивилися, вже ось, які тільки приїхали, так яких немає ще Social Security. І вони готові були брати їх на тих чи інших умовах до себе. Так? Це Арборетум, цей комплекс, він близький до центру Шарлотту, він в пішохідній відстані від Волмарту, від Великої Плази. Цим він, ну, хороший, там плюс-мінус адекватні ціни. Так? Також Element Ballantyne, це комплекс в Балантайні, там живе дуже багато українців та російськомовних жителів. Так? Вони поблажливі до всіх документів і до підтверджень доходу. Так? Тобто все рівно ви маєте щось підтвердити, але ось вони два останні ваші виписки по рахунку, їм достатньо, і там ціни так само прийнятні, так? І школи Балентайну, тобто там хороші школи з хорошим рейтингом, що важливо для батьків з дітьми шкільного віку. А також є такий, ну це не комплекс, це мережа комплексів, називається MAA. Так, в них в цій мережі є комплекси в різних частинах Шарлотту, в залежності від локації змінюється ціна, але це вважається вже luxury, тобто там гарненько, чистенько, так, той, що в Балантайні, там взагалі так само там пряма доступність, там, здається, комплекс, частина комплексу можна з нього вийти і опинитися в Харріс Тітері, от, тобто хороші локації. Також так, MMA і ще Bexley Crossing at Providence, це так само в Балантайні комплекс. Є ще Cadmen, вони є теж мережа Cadmen, так, якщо проспелити. От, тобто це ті комплекси, ну, до яких зверталися, куди йшли новоприбувші українці, жили там і залишилися задоволені. От, зрозуміло, що є інші варіанти, як шукати, я вам пояснила. Я ще запишу Zoom-відео, де я покажу, ну, як навігацію, як робити, як в Zillow шукати, так, і як можна переходити на сайти, щоб отримувати адекватнішу і більш достовірну інформацію. Дякую вам за увагу. Сподіваюся, це було корисно. Якщо якісь питання, пишіть, телефонуйте і допоможу, чим зможу. Дякую дуже, до побачення.